Перед початком чергової сорок третьої сесії Хмельницької міської ради представник Сил оборони вручив подяку міському голові Олександру Симчишину та усій громаді.
Ваша підтримка дійсно дуже потрібна нам на сьогоднішній день. Ми разом крокуємо до перемоги. Ми обов'язково переможемо. Україна була, є і буде. Слава Україні!
Наразі Хмельницька громада допомагає сорока дев'яти військовим підрозділам Сил оборони. Вчергове на підтримку захисників депутати внесли зміни до бюджету. Це стало можливим завдяки перевиконанню дохідної частини за сім місяців.
На підтримку військових частин плюс тридцять один і чотири мільйона гривень. Маємо вже в цьому бюджеті наростаючим підсумком триста мільйонів з початку року. Додаємо на придбання квадрокоптерів, різних спецобладнання для подальшої так само передачі військовим частинам плюс двадцять п'ять мільйонів. Передбачаємо також для придбання житла військовим сто двадцять один мільйон гривень. В цілому понад двісті сім мільйонів передбачаємо для підтримки військових.
Понад два мільйони гривень виділили на підтримку сорока п'яти родин полонених і зниклих безвісти, а також передбачили кошти на допомогу родинам героїв.
Понад вісім мільйонів гривень на виплати родинам загиблих. В цьому році маємо виплат на тридцять один мільйон гривень. Це виплати, які ми робимо до присвоєного звання «Почесний громадянин». Плануємо до Дня міста чергове вручення таких відзнак, на жаль, посмертно. На одну сім'ю двадцять мінімальних заробітних плат, відповідно, зараз це сто шістдесят тисяч гривень. Крім того, шістнадцять мільйонів гривень ми додали на виплати, знову ж таки, родинам загиблих. Вони в нас отримують виплати на поховання і одноразову допомогу.
Премію міського голови отримуватимуть двадцять дев'ять учнів, переможці і призери всеукраїнських олімпіад та конкурсів імені Петра Яцика і Тараса Шевченка.
За перше призове місце одноразова премія у розмірі сім тисяч гривень, за друге місце у розмірі п'ять тисяч гривень і за третє місце у розмірі три тисячі гривень. Це одноразово для тих дітей, які отримали призові місця. двадцять дев'ять учнів, які мають призові місця на різних конкурсах, олімпіадах. Є такі учні, що мають призові місця і на Малій академії наук, і, наприклад, на олімпіаді.
Також рішенням сесії персональні премії щомісяця впродовж року отримуватимуть тридцять два обдарованих школярі, а тридцять один кращий педагог – щомісячну премію в розмірі п'ятдесят відсотків від мінімальної зарплати. На сесії депутати визначили межі прибережних захисних смуг річки Південний Буг, котрі стануть зеленими зонами міста.
Буде розроблена землевпорядна документація, звичайно, що ми її затвердимо. І, по суті, всі захисні смуги Південного Бугу від початку нашої громади до її завершення будуть е, як зелені зони, що унеможливлюватиме будь-яку їхню забудову.
Два мільйони гривень перерозподілили на завершення реконструкції відділення невідкладних станів у міській дитячій лікарні. Цьогоріч у закладі планують відкрити іще два оновлених відділення для маленьких пацієнтів. Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.